Друзі, вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні я хотів би з вами в даному відео, прогнозі такому цікавому, розпочати нову традицію. Будемо прогнозувати і шукати підказки. Підказки непрості для нашої України в Таро ангелів. І будемо дивитися раз в 7 днів, що ангели хочуть підказати саме нашій Україні. Прогноз буде максимально таким, наскільки можна сказати, інформативним, лаконічним. І будемо дивитися, що ж важливого зараз хочуть нам підказати ангели для України на період з 6 до 12 лютого. Отже, давайте дізнаємось. Буду витягувати наразі три позиції, і четверта буде ще як додаткова, таким, знаєте, ключем. Так. Ну, сьогодні на четверту позицію йде дві карти. Раз іде дві карти, хай буде. Отож, давайте довідаємось. Перша у нас підказка для України від ангелів на період з 6 до 12 лютого. Ось така чудова карта Двійка чаш Таро ангелів. Про що вона, власне, говорить? Яке тут послання? Відносини, які стануть ближче, карта прощення, а також позитивного вирішення конфлікту. Двійка чаш взагалі це у нас карта любові і карта хорошого, якісного партнерства. І коли тут у нас написано таке послання, що відносини стануть ближчими, я би її трактував напряму пов'язано із тим, що відбувається зараз в плані підтримки для України. Що, власне, підтримки в наступні 7 днів, говорять ангели, буде ще більше хорошої, щирої, дружелюбної підтримки. Тому двійка чаш мене зараз особисто дуже і дуже тішить. Друга в нас підказка від ангелів на період з 6 до 12 лютого для України. Такий от у нас аркан місяця. Послання від архангела Ханіїла.
І які тут, власне, в нас йдуть послання? Важлива екстрасенсорна здібність проникати в суть і в сутність речей. Позбавтесь від страхів, які вас стримують. Події, які мають відбутися. І, відповідно, аркан місяця говорить про певні енергетичні підсилені атаки. Місяць в класичній колоді Таро – це завжди певні сили, які діють навколо нас. В даній ситуації ми дивимося про Україну, отже, навколо України. І оте, що ми просимо з вами вже який день в енергопрактиках, щоб всі негативні впливи, чорномагічні програми та інші негативи відбивалися від України і поверталися туди, звідки вони, власне, і прийшли. Тому оцей от аркан, він закликає нас бути пильними, бути уважними, відкидати свої страхи, не дозволяти нечисті нами керувати. Також аркан говорить, що треба позбавляти всю ту чорноту оцієї поживи. Власне, страх – це низькочастотна енергія, емоція, вібрація. Тому страх відкидаємо, сміливо боремось і йдемо до перемоги. Сили нас підтримують. Особливо наступні 7 днів звертаємося, просимо допомоги для наших воїнів, для нашої України, Архангела Ханіїла. Третє послання. Послання Архангела Задкіїла і знову старший аркан. Аркан, який називається Баланс, поміркованість, 14-й аркан старшої колоди Таро. Карта говорить, що час балансу і стриманості, об'єднання зусиль та компромісів. Чекайте найкращого моменту і скидайте з себе різний груз та навантаження. Для України аркан балансу якраз він і говорить, що в наступні 7 днів, це дуже схоже до першого аркану, двійка чаш, прийдуть всі необхідні вирішення тих конфліктів, які раніше вирішитись не могли. І теж мені цей аркан сьогодні відгукується якраз про необхідну збройну допомогу для України.
І так мені чомусь згадалося саме зараз, коли ми робили загальний прогноз для України по місяцях. До речі, це теж є в мене на YouTube каналі. Загальний прогноз для України по місяцях. Місяць лютий випадав, хто дивився, пам'ятає, з енергії якраз постійно додаткової підтримки. Там був такий з оракула Червона калина, такі руки, які тримають серце. Так от, бачите, знову ж таки, ангели нам підказують, підтримка буде і не лише на словах, але і на справах, і на конкретних діях. Баланс говорить, що треба дотримуватися внутрішньої гармонії балансу кожному з нас. Це десь вже підтримка попередньої карти, що перестаємо підживлювати всю ту нечисть негативними нашими емоціями, тобто переплюсовуємось, живемо в світлі, в любові і рухаємось далі до перемоги, підтримуємо баланс. Хороші карти, я вам хочу сказати, навіть незважаючи на те, що нечисть, звичайно, не планує ще зупинятися і атакувати буде, справимось однозначно. І нарешті четверта ключова позиція. Випало тут два аркани, ще який ключ підказки нам хочуть дати вищі сили. Ну, взагалі чудово, чудово те, що зараз тут випадає. І знову старший аркан. Колода в нас 78 карт, знову старший аркан. Світ, аркан світ, послання Архангела Михаїла. Архангел Михаїл, ми знаємо, воїн з нечистю, і який обов'язково і завжди перемагає. Про що тут послання? Робота виконана. Чудово. Радість, задоволення і вдячність. Шлях до просвітлення. Аркан світ, він, ви знаєте, як говорить сам за себе. Ми продовжуємо рухатись до народження нашої перемоги і до народження нової України. По-справжньому вільної, незалежної і України, яка вже точно зможе себе захистити. Ось про що говорить даний аркан. І в наступні 7 днів для цього будуть зроблені чергові важливі кроки, як на рівні зовнішніх важливих політичних, економічних та інших зв'язків, так і на рівні внутрішніх. Очищення, ми пам'ятаємо, триває зараз на різних рівнях владних в Україні і продовжуватись буде це очищення. І ще одна ключ-підказка. Знаєте, я би так сказав, що був цей новий світ і той мир, бо я ще так і цю карту теж трактую.
Нам треба що? Продовжувати боротись. Не просто почули послання від ангелів, о, все буде класно, і чекаємо. Ні, ми не чекаємо, ми продовжуємо боротися, ми проявляємо свою активність, тому що тут у нас паж мечів. Аркан, який говорить про імпульсивність, допитливість, чесність, послідовність, чіткий план, чіткі дії, енергія сили, енергія руху вперед, важлива інформація, незважаючи на певні, тут навіть написано, затримки або зміну планів, бо все рівно ми ще очікуємо на основну допомогу для перемоги. Ми все рівно боремось, рухаємось і перемагаємо, тому що ми сильні, ми єдині, і Україна обов'язково переможе з нашими надзвичайно сильними воїнами. Буде тільки так. Перемога України. Хороші, цікаві послання сьогодні нам дали ангели для України на період наступних 7 днів. Якщо вам дана така нова традиція сподобалась, пишіть в коментарях. Буду раз в тиждень проводити дану рубрику. І будемо вкотре отримувати від ангелів важливі послання та откровення для нашої України, а отже і для нас. Тому що там, де живемо, з цим ми і пов'язані і енергетично, в тому числі наша земля нас підтримує, живить, і ми маємо працювати над тим, щоб її також підтримувати, дбати про неї. І вкотре рухатись до перемоги, як на рівні фізичному, так і на рівнях енергетичних. Непростий час зараз, дорогі мої, непростий. Але ще раз наголошую, яким би не було сильним зло, завжди перемагає добро. Пам'ятайте про це. Також на моєму YouTube каналі є багато важливих відео та прогнозувань. Робимо прогнози постійно, і регіони, і гарячі точки. Приєднуйтесь, дивіться, поширюйте. І знову ж таки, говорю, як завжди, хай саме найкраще максимально здійснюється та реалізовується, а погане максимально відходить від нас і нейтралізовується. Хай буде так, разом до перемоги.